Привіт, дорогий друже! Це я, твоя іскорка, і я дуже рада, що сьогодні зможу знову розповісти тобі дуже цікаву історію про один добрий вчинок, який змінив світ. Але ти теж можеш змінити цей світ. Так-так, ти справжнісінький чарівник, в тілі якого міститься неймовірна сила. Знаєш, де саме вона? У твоєму серці. І сила ця потужніша за будь-які суперздатності героїв із коміксів, на яких ти так хочеш бути схожим. Я знаю, про що говорю, бо ця сила може впливати й на мене. У звичайному житті я лише маленька іскорка, але якщо хтось на цій планеті зробить добру справу чи гарний вчинок, мій вогонь розгоряється і стає таким великим, що може зігріти увесь світ. Так і сталося одного разу у далекому-далекому царстві. Жартую, звісно, це трапилося у звичайному містечку, у звичайнісінький ранок. Але почався цей ранок з незвичайних подій.
Діна прокинулася з усмішкою на обличчі. Сьогодні був останній літній день. А ще останнє літо перед початком школи. Завтра на неї чекало перше вересня. Перший раз у перший клас. Вона відчувала приємні відчуття в тілі, які були схожі на ті, що відчуваєш, коли катаєшся на крутих гірках. Мама сказала, що це називається метелики в животі. Дівчинку настільки захоплювала думка, що завтра почнеться навчання у школі, що вона довго не могла заснути. А сьогодні схопилася з першими променями сонця, щоб швидше наблизити довгоочікуване перше вересня. На честь такої події мама спекла для неї великий торт, яким Діна збиралася пригостити друзів. Вони ось-ось мали з'явитися у гості. Який чарівний день, подумала Діна. О, вона навіть не могла уявити, наскільки чарівним він виявиться. Раптом вона почула, як у кухні голосно розмовляють батьки. Вона поспішно одягнулася та вибігла дізнатися, що сталося.
Доню, доброго ранку, мила.
Доброго ранку.
Батьки кинулися обіймати та цілувати доньку, але щось було не так. У їхніх очах був смуток.
Що сталося?
Насторожено запитала Діна.
Дуже не хочеться засмучувати тебе, але бабуся захворіла. Ми зараз їдемо до неї в лікарню.
Мама почала складати в сумку апельсини та яблука, які збиралася взяти із собою.
Я поїду з вами.
Діна кинулася вдягатися.
Але ж у тебе сьогодні останній літній день, і до тебе зараз прийдуть друзі.
У цей момент у двері постукали. Друзі гуртом забігли на кухню і покликали Діну гуляти.
Залишайся вдома, доню, ми скоро повернемося.
Друзі, я дуже рада, що ви прийшли, але мені зараз треба йти. Я приєднаюся до вас, коли повернуся.
Сказала Діна серйозним тоном, з яким мама не посміла сперечатися. Вона мовчки подивилася на дочку, про себе подякувавши Богові за те, що вона росте такою доброю. Коли вони зайшли до лікарняної палати, бабуся спала. Мама тихо поставила у вазу її улюблені ромашки. Тато поклав на столик фрукти та поправив ковдру. Діна присіла на край ліжка і погладила вже зморщену, але таку теплу руку коханої бабусі. Від дотику внучки вона прокинулася. Улюблені мої, ви всі тут. Я так рада вас бачити. Здавалося, що бабусі відразу стало легше, як тільки вона побачила своїх гостей. Діно, у тебе завтра перший шкільний день. Я приготувала тобі один незвичайний подарунок. Очі дівчинки засяяли від цікавості. Бабуся простягла їй маленьку пір'їнку і нахилилася до самого вуха, да так, щоби батьки нічого не почули. Це чарівна пір'їнка, Діно, від чарівної пташки, яка живе в пустелі Негев. Лише вибрані люди можуть побачити цю пташку. І лише одній людині раз на сто років вона віддає свою пір'їнку, залишаючи її в руці тієї людини, якій пощастило її погладити, прошепотіла бабуся.
І ти її бачила?
Здивовано спитала Діна. Не тільки бачила, але й змогла погладити. А коли вона вже полетіла, я виявила у своїй руці цю пір'їнку.
Як цікаво! І в чому ж чари цієї пір'їнки?
Коли в тебе буде якесь питання, або ти не знатимеш, що робити, звернися до пір'їнки. Злегка подуй на неї, і вона тобі підкаже дорогу чи правильне рішення. Діна з цікавістю розглядала незвичайний подарунок.
Мамо, що ти їй там подарувала? Про що шепчетесь?
Батько Діни підійшов до ліжка. Це буде наш секрет. Бабуся усміхнулася і підморгнула онучці. На честь майбутньої великої події, а перший клас у кожній родині завжди є одним із головних свят для дорослих та дітей, усі вирішили випити чаю з печивом.
Діна, підемо наллємо в чайник води.
Запропонував тато. Діна з татом вийшли з палати та попрямували довгим білим коридором, якому не видно було кінця. Тут витав той запах, що буває тільки в лікарнях. Це був запах спирту, гумових рукавичок та людського смутку. Адже ніхто не відчуває в лікарні радості. У лікарні радіють лише тоді, коли настає довгоочікуваний час покинути її стіни. Вони дійшли до останніх дверей у коридорі та, думаючи, що тут можна набрати води, сміливо їх відчинили. Але то була ще одна палата. У ній стояло ліжко, але на ньому нікого не було. Тато вже розвернувся йти геть, але Діна із цікавості зробила крок до кімнати і побачила, що вони тут не одні. Стара жінка сиділа біля вікна і пильно дивилася вниз на вулицю, ніби сподіваючись побачити когось.
Добрий день.
Тихо промовила дівчинка.
Мене звуть Діна.
Жінка не чекала гостей, тому трохи злякалася раптової появи дівчинки.
Вітаю, мене звуть Семен. Вибачте моїй дочці, що вона вас потурбувала. Діно, ходімо.
Тато заглянув слідом за дочкою. Здрастуйте, нічого страшного. А мене звуть Хана Львівна. Як ви тут опинилися?
Ми йшли по воду. Я з батьками приїхала відвідати бабусю. У мене завтра перший шкільний день, і ми хотіли випити чаю із печивом.
Впевнено відповіла Діна. Як же пощастило твоїй бабусі. Жінка знову подивилася у вікно.
А коли до вас приїдуть гості?
До мене ніхто не приїде. Вона замовкла і так і не повернула голови, щоб дівчинка не побачила, що вона плаче. Тато потягнув Діну за рукав, і вони тихо вийшли з кімнати.
Повернувшись до палати, вони заварили чай і дістали печиво. Але Діна постійно думала про ту жінку біля вікна та згадувала її очі. Вони були такими сумними, такими самотніми і такими знайомими. Їй здавалося, що вона вже десь її бачила. Точно, вона бачила її вже не один раз у синагозі, куди Хана Львівна завжди приходила на самоті та з такими ж сумними очима. «Я так рада, що ви приїхали», – сказала бабуся, обіймаючи їх усіх на прощання. «Тепер мені набагато краще. Наодинці одужувати куди складніше. А у мене така велика група підтримки». Вони вийшли з палати та попрямували до виходу. Діна відчувала смуток. Самотня Хана Львівна не виходила з голови. Що ж їй робити? І тут дівчинка згадала про пір'їнку і трохи на неї подула. У цю саму секунду підлога під ногами зникла, тіло дівчинки злетіло та закружилося в якомусь вихорі. Вона пролітала над лісами, річками, морями, бачила дельфінів, які вистрибували з води, та китів, що били своїми великими хвостами по хвилях. Під нею пролітали засніжені гори, і у різні боки розбігалися зграї оленів, переляканих тигром. Вона бачила джунглі, у яких гралися мавпи та папуги. Вона проносилася крізь планети та зірки. І все це було так близько і так просто, ніби вона сама була усім всесвітом. Не встигла Діна зрозуміти, що відбувається, як вона вже знову впевнено стояла на землі. І що найдивовижніше, після такої стрімкої подорожі її голова навіть не паморочилася.
Де я?
Злякано запитала Діна.
Це чарівне місце. Привіт, Діно. Я Іскорка. Не бійся мене, я тобі допоможу.
Привіт, Іскорко. Чому я тут?
Ти попросила допомогти. Ти хотіла зрозуміти, що робити. Тепер дивися.
Діна побачила посеред пустелі великий намет, у якому лежала стара людина. Вона одразу зрозуміла, що цей чоловік хворий. Його погляд був дуже сумним, зовсім як у тієї старої жінки, яку вона недавно бачила.
Біля нього нікого не було. Як шкода, що він теж самотній. Тільки подумала Діна, як раптом побачила, що до намету підходять троє молодих людей. Старий чоловік, побачивши їх, засяяв від радості. Тіло його наповнилося силою, і він навіть зміг сісти на ліжку, щоби привітати своїх гостей.
Дивись, Діно, ця хвора людина Яків, а гості – це його син Йосиф і двоє онуків Менаше та Ефраїм. Вони прийшли провідати його, як тільки довідалися, що Яків дуже погано почувається.
І Якову одразу стало краще.
Радісно прошепотіла Діна, боячись, щоб її ніхто не почув.
Це правда. За словами єврейських мудреців, той, хто відвідує хворого, сприяє усуненню шістдесятої частки його хвороби, тобто і справді допомагає йому одужувати.
Виходить, завжди треба відвідувати людину, якщо вона хворіє.
Саме так близькі, друзі та родичі хворої людини мусять відвідати її відразу ж, як тільки дізнаються про хворобу. Рабі Іліезер заповів своїм дітям, що відвідувач полегшує страждання хворого. Приходити до хворого треба з радістю, підбадьорити його. І неважливо, ким є хворий, багатий він чи бідний, молодий чи старий.
Я все зрозуміла, Іскорко. Мені терміново треба повернутися до лікарні. Допоможеш мені?
Звичайно, вирушаємо назад.
Через мить Діна знову стояла в коридорі лікарні, а мама з татом навіть і не помітили, що вона кудись зникала.
Тату, я не поїду додому.
Тихо, але впевнено промовила дівчинка.
Що ти маєш на увазі?
Я хочу залишитись і відвідати Хану Львівну. Ти бачив, яка вона була сумна та самотня. До неї ніхто не ходить. Їй важко одужувати, адже вона не має групи підтримки. Підемо до неї.
Але ж у тебе сьогодні останній день перед школою. Ти впевнена, що хочеш провести його саме так?
Так, я впевнена в цьому. Тому ми купимо ще печива та чаю і почастуємо її на честь мого свята.
Діна з благанням подивилася на тата. У такому проханні неможливо було відмовити.
Вони відправили маму додому, а самі повернулися до Хани Львівни. Тихо відчинили двері та зайшли до палати. Жінка так само сиділа біля вікна і сумно дивилася на вулицю.
Ми прийшли до вас випити чаю.
Промовила Діна несміливо. Але ж у тебе сьогодні останній літній день. Тобі треба провести його зі своїми друзями, невпевнено відповіла Хана Львівна.
Ви мій друг, і я хочу провести його з вами.
Очі жінки сповнилися сльозами, але то були сльози радості. Вона подивилася на тата Діни. «Семене, яка у вас чудова дитина!» – прошепотіла Хана Львівна. Декілька годин поспіль вони сиділи в палаті й говорили про все на світі. До кінця дня Хана Львівна зовсім забула про те, що вона хворіє, і виглядала веселою та цілком здоровою. Лікар сказав, що вона йде на виправлення і вже зовсім скоро зможе поїхати додому. Я дуже вдячна вам, що ви провели зі мною цей день. Жінка міцно обійняла дівчинку. Повернувшись додому, Діна зустрілася з друзями та весело провела останній день літа. А лягаючи спати, вона загадала одне єдине бажання, щоб люди, які хворіють, ніколи не відчували себе самотніми, щоб до них завжди приходили рідні, близькі та друзі. І коли в усьому місті одне за одним гасли віконця у будинках, а всі люди поринали в солодкі сни, на небі спалахнула маленька іскорка. Вона ставала дедалі більшою і більшою, і нарешті перетворилася на великий вогник. І цей вогник обійняв усю планету та всіх людей яскравим світлом доброти та любові.